Ми вчора мали служіння в нашій церкві, і ми багато слухали Слова Божого, що Бог говорив до нас, хто був присутній, ми знаємо. І ви знаєте, хто на що звертав увагу, коли ми згадували вістку, яку Господь сповістив Марії, через яку воплотився Божий Син Ісус Христос. Я звернув увагу, знаєте, було нагадано про ангела, який явився, і така була, знаєте, думка чуть-чуть, що чи хотіли б ми побачити ангела, яке наше було би відношення чи наша реакція до того, коли б з'явився перед ким із нас ангел. Але ви знаєте, я так сидів і роздумував, і мені прийшло на думку, що кожен із нас, ми є церква Господня, церква п'ятидесятників, хрещена Духом Святим. Я так задумався, знаєте, і думаю, що кожен із нас, хто хрещений Духом Святим з ознакою інших мов, він має більшу особу в собі, чим явився би ангел. У нас живе третя особа Божества, то живе Дух Святий. І ми, дорогі брати і сестри, часто ми не цінимо цим, ми часто забуваємо це. І знаєте, і про це я хотів би сьогодні трошки пороздумувати, хотів би не займати багато часу, але щоб наші серця були настроєні на те, що сьогодні Він, Дух Святий, хоче говорити до нас. Написано такі слова, читаю Євангеліє від Івана, ну, із шістнадцятого розділу, трошки малі, малі букви, треба одіти очки. І говориться, написані такі слова. «Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам. И он, придя, обличит мир о грехе и о правде, и о суде, и о правде, и о суде. О грехе, что не веруют в меня, о правде, что я иду к Отцу моему, и уже не увидите меня, о суде же, что князь мира сего осужден. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить.
Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Все, что имеет Отец, есть мое, потому что я сказал, что от моего возьмет и возвестит вам. Слава нашому Богу! Читаю ще одне місце. Апостол Павел до Єфесян, він говорить у четвертому розділі, тридцятий віршик і нижче. «И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение, и ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякою злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг ко другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил нас». Ми почули ці слова, які я прочитав, вони говорять про Дух Святий. Тут немає ніяких інших моментів таких, які б, можливо, згадували про життя, про поведінку і так далі. Але говориться про таку третю особу Божества, то є Дух Святий. І ми, якщо ми прослідкуємо е, всю Біблію, як все відбувалося на землі, то ми знаємо і візьмемо Старий Заповіт, де скрізь говориться Отець Небесний і Єгова називали Бога, і різними іменами, якими звертався народ, який слідував за Богом, призивали ім'я Боже і просили. І написано, коли іще земля була безвидна і пуста, Дух Божий носився над водою. Якщо ми звертаємо увагу, то вже ще нічого не було на землі, але вже Дух Божий, третя особа Божества, вона вже діяла. І коли Бог говорить, ми читаємо це у першому чи в другому розділі книги «Битіє», говориться: «Сотворим чоловіка по образу подобію». Написано, Бог сотворив небо, землю Інші, все, що ми сьогодні бачимо, весь всесвіт. Але коли підійшов момент до сотворення чоловіка, ми бачимо, і це сказано у множниковому вигляді, говорить «сотворим», не сотворю, як написано, сотворив небо, землю, а сотворим. І ми бачимо, що з самого початку діяв Дух Святий. Бог говорив, а Дух Святий творив, і все, що сотворено, ми бачимо. І говориться далі, коли ми читаємо Євангеліє, там була дія, як, як жив Христос, що Він робив, ісцеляв, врачував, але прийшов момент, і Христос залишає землю і говорить, для вас лучше, щоб я пішов, тому що якщо я піду, то я пішлю вам Духа Святого. І говориться сьогодні, я задаю питання, і говориться тут далі, коли Він прийде, Він говорить, обличить мир во гріхе, що не вірують у Бога, і говорить, що Він е, о правді, що йду к Отцу, і о суді, що князь міра осужден. Три речі, які має зробити Дух Святий. І стоїть сьогодні питання, чи прийшов Він на землю, чи діє Він у нашому серці, в нашій церкві. Сьогодні стоїть питання, ви знаєте, мене це питання турбує. І кожен із нас, я думаю, служителів, які відповідальні, якщо ми візьмемо і то згадаємо притчу, яку говорив Бог про того милосердного самарянина, і говориться, коли він того чоловіка, якого ізбили розбойники, і той самарянин, він бере його, несе в гостиницю, дає два динарія і говорить содержателю, якщо істратиш більше, то я повернуся і воздам, віддам тобі що більше. І ми знаємо, що ті два динарії – то є Старий і Новий Завет. А третє, яке, я б сказав би, особливо сьогодні, в цей час, коли весь світ ізранений, і збитий гріхом, і він сьогодні потребує допомоги і сили Божої, наскільки потрібний сьогодні отей третій динарій, який той, який приніс той самарянин, який би повернувся і додав сьогодні в кожну церкву, у кожного із нас. Як нам сьогодні потрібно, ми Слово Боже читаємо, ви знаєте, я так не раз, скорблячи серцем і так, знаєте, перераховуючи служіння, яке ми маємо, кожний ранок читається Слово Боже, кожний ранок ми маємо чотири-п'ять П'ять молитв, але, знаєте, звертаю увагу на одну таку особливість молитви. Церква Господня, хрещена Духом Святим, я звертаюся сьогодні до вас. Молитва без Духа Святого, попробуйте, проаналізуйте, отак станьте, не вживайте Дух Святий, а просто своїми словами помоліться. Скільки ми можемо помолитися? Минуту, дві, максимум три. Зайдемо в Африку, зайдемо в Америку, в різні місця, закінчиться молитва. Коли немає присутності Духа Святого в нашому житті, наші молитви будуть короткі. І ви знаєте, тому виявляється висновок, висновок наших молитв. Знаєте, ми не раз тут із кафедри говоримо, чому в нас у церкві немає молитви. І ви знаєте, печально стає, чому немає дії Духа Святого, чому ми не можемо схилити коліна, щоб нас наповнив Дух Святий і сила Божа осінила кожного із нас. Чому? Тому що Дух Святий, Він є принижений. Написано, не оскорбляйте Духа Святого. Друге місце я не буду читати, в першому Коринфян ми можемо прочитати третій розділ, шістнадцятий вірш. Говорить, що ви є храм Духа Святого, і Дух Святий живе в нас. І написано, хто розрушить цей храм, того покарає Господь. Уявіть собі, яке визначення божественне є відносно того, якщо ми розрушимо храм Господній, в якому обітає Дух Святий. Є йде кара Господня, від якої не уникне. І ви знаєте, що сьогодні печально, що церква Божа, хрещена Духом Святим, вона не бажає присутності Божої, тому що, ви знаєте, є певні моменти, часу не хватає, але на деякі я хотів би звернути увагу. Пригадую такий момент, знаєте, колись Безпалов говорив, якщо ви побачите християнина, який скаже, що я люблю Бога на другому кінці землі, якщо він скаже слова, що я люблю Бога, то знайте, що то є мій друг. Чому він говорив так? Я думаю, що він відчував у серці, в нього горіла любов до Бога, і він знав, що люди, вони сходяться по своєму характеру, по своєму поклонінню. Ви знаєте, мене досить так, ну, збуджує мою внутрішність, і дух мій піднімається, коли я читаю за Іосафата. І ви знаєте, я так прочитавши, думаючи над цим, коли зібрано чотириста пророків, уявіть, хай нас тут, можливо, двісті чоловік сидить у залі, ще добавте стільки, і кожний пророкує. Седекія даже рога зробив і каже, оціми рогами ти збодаєш амонітян, моавитян і жителів гори Сеїра. І всі говорять одне. Уявіть собі, і я задумуюся, Іосафат, де в тебе те почуття чистоти святості, де в тебе правильна лінія, яку ти бачиш, чи іти на війну із ними, чи не іти. І всі пророки говорять одне, і коли ти євнух був посланий про, по Міхея, і говорить Міхею, коли він зустрівся, і говорить, усі пророкують одне, пророкують добре, що буде перемога, буде благословіння, і ти скажи щось добре. Але Міхей, він знав, він знаходиться на своєму місці, він не піддається ні на які спокуси, ні на які уловки диявола, а він чітко відповідає, я скажу тільки те, що мені скаже Господь. Правильна позиція пророка, що говорить Господь, те він буде говорити, не що інше. І ви знаєте, і мене турбує серце, як служителів нас сьогодні, коли Бог говорить, що прийде час, і з-за кафедри будуть преподавати лживе учення, будуть уходити від істини, і то тривожить серце. І в мене стоїть питання, Боже, де знайти ведення? Написано, із-за недостатка ведення гибне народ мій. Дорогі брати і сестри, як нам сьогодні, церкві останнього часу, потрібно ведення Духа Святого, ведення Божої сили, як нам потрібно жити, як поступати і який буде результат. Але я, знаєте, так думав Іосафат, де в тебе те взялося? Він був, став наслідником, він став царем після свого батька. І почитайте Параліпоменон, сімнадцятий, двадцятий розділ, там говориться про життя Іосафата. І я, знаєте, взяв для себе то як урок, які були його дії, що він робив, коли він став на царство, що він видалив, що він забрав, а що він добавив у те, щоб народ іудейський міг поступати правильно. І тому, дорогі брати і сестри, звертаю ще увагу, і не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. І дальше говориться такі речі, всяке раздражение, ярость, гнев, крик и злоречие со всякою злобою да будут удалены от вас.
Скільки треба старання, щоб оце все видалити. Ви знаєте, я був на одному служінні, і там був брат один із Волині, і він за себе говорить, ви знаєте, щиро так, як приємно, коли ми не тільки в таємній комнаті визнаємо свої помилки перед Богом, а коли ми стоя перед народом Божим визнаємо це. І він говорить, що в нас, у мене вдома, я маю сорок п'ять онуків, і в нас кожну середу є сімейна молитва. І нас Бог говорить, там і хрестить Духом Святим, і дітей Бог хрестить Духом. І ви знаєте, яка боротьба в нас до самого кінця буде боротьба нашого тіла і нашого духа. І Дух Святий, Він є утешитель, Він є помічник, Він є той, хто наставить, научить, облічить нас. І Він говорить, що я приїхали, говорить, всі діти, і пройшла молитва, і вже там таке вільне спілкування, і говорить, діти вийшли на вулицю, а батьки поприїжджали на автомобіля, і говорить, несеться мій внук на самокаті, і бачу ручки без резинок, і думаю, зараз як царапне він цю машину, то на пару сотень доларів заробить, говорить. І я вже, говорить, такий, кричу до нього, слиня летить із рота, а він став і говорить, дідусь, не розумію, ти тільки що пророкував, а зараз в тебе така реакція. Уявіть собі, наскільки нам сьогодні потрібна сила для боротьби із своїм тілом, із своїм я. Що ми можемо зробити без Духа Святого? Заглибимося в це земне, у таке, що ми не можемо перемогти. Як апостол Павел говорить, що те, що хочу, не роблю, а те, що не хочу, то роблю я своїми словами. І як часто оце, те, що я не хочу, а роблю, воно преізобілує в нашому житті. Але, дорогі брати і сестри, як хотілося б, щоб кожен із нас сьогодні зарядився тим бажанням, яке було у пророка Єлисея ще до того часу, як він розставався з пророком Ілією, ще він, можливо, не був пророком, ще Бог не говорив до нього, то є через нього до народу, який жив у той час. Але прийшов момент, і Ілія задає питання Єлисею: Єлисей, проси, що дати тобі? Тобі є можливість просити багатство, просити колісниці, просити славу, яку Люди того світу так само сьогодні хочуть її мати. Але Єлісей, я думаю, задався питанням. Можливо, він довго не думав, але він ходив з Ілією, і він бачив ту дію Божу, яку Бог робив через Ілію. І він задає і дає відповідь на питання Ілії, і каже: дух, який на тобі, хай почине на мені вдвойне. Яке прекрасне бажання, брати і сестри, нам сьогодні, Церкві Божій. Ви знаєте, я так не раз аналізую, це не для похвали Петра Миколайовича, але я чув багато свідоцтв із його життя, коли Бог конкретно діяв, коли стояло питання за чи, чи, чи проти, і він говорить, коли він вийшов за сарай і задає Богу питання: Боже, якщо прийдуть перевіряти, я з цього місця не пророкую, після цього я не буду говорити слова твої. І Бог говорить, не прийдуть. Пішли на служіння, ніхто не прийшов. І ви знаєте, я так хотів би, не возвеличуючи Петра Миколайовича, але щоб ми задалися питанням і сказали: Боже, дай, щоб хоча б та сила, яка перебувала на ньому, щоб перебувала на членах церкви, на нашій молоді, щоб Бог вилив цю силу Святого Духа, і ми могли піти напоєними тією силою. Повертається Єлісей, бере мілот Ілії, вдаряє по воді, і вода розходиться. Мужі ізраїльські побачили і кажуть: опочила сила Ілії на Єлісеї, можна рухатись далі, можна жити для Господа, тому що з нами є Господь, є сила Божа, є Дух Святий. І тому, дорога церква, я розумію, що сьогодні нам потрібно задуматись над нашим состоянням, як ми живемо, що чекає нас сьогодні в нашій країні йде війна. Брати і сестри, Дух Святий говорить, чаша молитов наповнена, переповнена, а смиріння народу мого немає. Дорогі брати і сестри, це говорить Дух Святий. І написано, не принижуйте Духа Святого, яким ви запечатлені. Як часто буває, що ми не звертаємо уваги на те, що говорить Дух Святий, і ми можемо своїми словами і принизити, і ви знаєте, і то стає тривожно. Я говорю, я роздумував над цим і чув слова одного проповідника, і він говорить, якщо навіть то сказала людина, ну сказала людина, але якщо то сказав Бог через Дух Святий, Ми стаємо виновними, якщо ми осуждаємо ту чи інше слово, яке сказав Бог. І тому, дорогі брати і сестри, багато є ще речей, яких би можна було говорити за Дух Святий, але я хотів би, щоб ми зараз пішли у щиру молитву, щоб ми відкрили своє серце перед Господом. Він не помиляється. Я знаю, що Він кожного із нас знає. Знає вчора, знає сьогодні, знає наше майбутнє. І Він знає кожну думку. Хай Бог нас благословить, щоб ми направили зараз в цій молитві своє серце до Господа, щоб ми, маючи можливість сьогодні звертатись до Нього, щоб ми сказали, як Єлісей, що Дух, який опочив на Ілії, хай опочине на народі Божому. І тоді в нас буде сила, Він буде йти поряд, Він буде утішати, Він буде жити в нас. А наскільки то є приємно, написано, не упивайтесь вином, но ісполняйтесь духом. Яка то є радість? Ми бачимо людей, які нап'ються, і вони радіють, їм все рівно, що навкруги відбувається. І то є, можливо, таке маленьке порівняння. І Бог сьогодні хоче, щоб ми сповнювались Духом Святим. Але для цього потрібно зробити деякі речі. Хай нам Бог укаже, що в нас мішає тому, і благословить нас, щоб ми могли рухатись і славити Його навіки. Амінь.